Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо на каналі VIN-TIK. І сьогодні ми продовжимо рубрику покришки до мотоблоків та міні- та мототракторів. Отже, сьогодні у нас серія коліс 16-дюймовий діаметр диска. Почнемо. Отже, почнемо 16-дюймову серію з покришки 6.2016. Виробником даної покришки є країна Тайвань. Це вказано на покришці. Розмір вказаний 6,00 на 16, тобто 16-дюймовий диск, 6 дюймів ширина і 6 дюймів також висота профілю. Дана покришка використовується на мото і міні-тракторах. Якщо це міні-трактора, то це передня вісь зазвичай. Якщо це мототрактора 12-16 кінських сил, як правило, вони йдуть на задню вісь таких ось тракторців. По технічних характеристиках, що ще можемо сказати, в нас заявив виробник. Значить, максимальне навантаження на покришку складає 860 кг. Слойність покришки 14 PR, тобто вона йде з посиленим боковим кортом. І індекс швидкості 55F. Це приблизно до 60 км. Звісно, більше нам і не потрібно. Ось з такої покришечки починається наша серія. Далі ми розглянемо з вами покришки 6,50 на 16 і 7,50 на 16. Далі в серії у нас іде покришка 6,50 на 16. Виробником цієї покришки також є країна-виробник Тайвань. Покришка йде вже в комплекті з камерою. По технічних характеристиках ми вже розуміємо з вами, що 6,50 вона вже йде ширша від попередньої покришку, тобто ширина її 6,5 дюйма і висота 6,5 дюйма. Діаметр диска залишається таким самим. Покришки даної серії здебільшого використовуються на мототракторах задньої вісі. Ось. Розглянемо по технічних характеристиках. Ну, у нас ось тут є вже так само розмір 6,50 на 16. І ось тут йдуть параметри, вказані виробником. Вона також іде 14-слойна. Навантаження в неї також іде 860 кг і такий самий індекс швидкості 55, приблизно до 60 км, як ми вже з вами розглядали. Відмінність цієї покришки від попередньої тільки в тому, що вона ширше І вище по профілю. Все решта залишається таким самим. Далі у нас в серії покришка 7,50 на 16. Отже, будемо розглядати її. Отже, і закінчує нашу серію 16-дюймових покришок покришка розміром 7,50 на 16. Вона також йде в комплекті з камерою. Виробником також є Тайвань, країна-виробник. Розмір вказаний на покришці 7,50 на 16. Як ми вже попередньо зрозуміли, відмінність її від попередніх покришок — це ширина і висота профіля. Дана покришка вже використовується на міні-тракторах на передній осі. Ось, і розглянемо по технічних характеристиках, що у нас заявляє виробник. Ось. Значить, слойність даної покришки йде 12 PR. Індекс швидкості залишається незмінним, він 55F. Але максимальне навантаження на покришку йде тонна 405 кг. Ось такі покришки ви можете придбати в нашому інтернет-магазині по доступних цінах. Посилання, як завжди, в кінці ролика. Вам бажаємо гарних покупок. З вас лайк, підписка. Ми далі будемо продовжувати серію, тому що товару у нас ще дуже-дуже багато. З вами був VIN-TIK. На все добре!